Вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми розглянемо, що ж таке лінійна функція, яка функція називається прямою пропорційністю, побудуємо її графік та познайомимося з деякими властивостями. Лінійною функцією називається функція, яка задається формулою, яку можна задати як y дорівнює kx додати b, де k і b деякі довільні числа. Причому вони можуть бути навіть нулем. Про це трошки пізніше подивимось. Давайте спочатку візьмемо якийсь приклад і подивимось, що ж буде, який вигляд буде мати графік ось цієї функції. Побудуємо його. Для цього створимо таблицю. Ми ще нібито не знаємо, який графік має ця функція, і тому виберемо декілька точок, знайдемо значення функції за заданим значенням аргументу. Я нагадаю, що значення x називається аргументом для заданої функції, а y, які ми будемо отримувати, називається значення функції. Візьмемо довільні числа мінус один, нуль, один, два. Для того, щоб знайти значення функції, необхідно їх підставити ось в цю формулу замість х і отримати відповідні значення. І так, два помножити на мінус один буде мінус два, додати один, мінус один. два помножити на нуль – нуль, додати один – один. Двійку помножити на одиницю два, додати один – три. два помножити на два – чотири, додати один – п'ять. От ми отримали точки, які тепер зобразимо на координатній площині. Обов'язково необхідно підписати осі, задати одиничний відрізок і будемо відображати, зображувати ось оці точки. Ось отак вони будуть парами зображуватись. І так, точка, яка має координати мінус один, мінус один. Абсциса мінус один, ордината мінус один. Це ось оця точка. Наступна точка має координати нуль, один, абсциса нуль, y один. Ось отут ця точка. Наступна точка абсциса один, ордината трійка. Ось тут. Наступна точка і абсциса двійка, ордината п'ять. Тепер для побудови графіка достатньо з'єднати ці точки лінією. Якщо ми будемо їх з'єднувати, то ми бачимо, що е, всі ці точки лежать на одній прямій. Отже, уже на цьому прикладі ми робимо висновок, що графіком лінійної функції є пряма лінія.
І ще один висновок доречно зробити. А для побудови прямої лінії нам вже достатньо всього дві точки мати. Тому в подальшому, так як ми вже знаємо, що графіком лінійної функції є пряма лінія, ми будемо таблицю брати не для багатьох точок, а достатньо взяти тільки для двох точок. Отже, ми беремо дві точки, зображуємо їх на координатній площині, з'єднуємо прямою лінією і отримуємо графік лінійної функції. На що треба варто звернути увагу? Якщо у вас отут буде точка, то необхідно графік трішки продовжити. Це показує, що графік іде на нескінченність. Бо якщо ми намалюємо ось так точку, це означатиме, що нібито графік закінчився. Це неправильно. Давайте розглянемо ще декілька випадків лінійної функції. Ну, наприклад, ми можемо зараз подивитися різні значення k. Якщо у нас буде, наприклад, ось така функція y дорівнює два ікс додати один і функція y дорівнює мінус два ікс додати один. Як же буде відрізнятися графік функції в залежності від того, який ось тут знак? Давайте тепер ми вже швидко можемо будувати графіки. Одночасно будемо робити це для двох функцій. Вибираємо замість х значення аргументу нуль. Одразу підставляємо два помножити на нуль нуль, додати один один. І ще одну точку візьмемо. два помножити на один два, додати один три. Ось утворилося дві точки, які ми зараз зображимо на координатній площині. І для другої функції х нехай буде один. Підставляємо мінус двійка помножити на один, це мінус двійка, і додати один мінус один. Ну і нехай буде ще точка два. Мінус два помножити на мінус два мінус чотири і додати один мінус три. А тепер давайте, ну, ось отут зобразимо графіки цих функцій. Оце ось одиничний відрізок. І так, графік цієї функції. Точка координати нуль, один. нуль, один. Ось ця точка. Точка з координатами один, три. Ось ця точка. Отже, більше точок у нас немає потреби будувати. Прикладаємо лінійку і отак з'єднуємо. З'єднуємо. Е, давайте ці дві точки побудуємо на цій же координатній площині. Точка з координатами один, мінус один. один, мінус один. Це ось оця точка. І точка з координатами два, мінус три.
Це ось ця точка. Якщо ми проведемо пряму лінію через ці дві точки, то ми побачимо, побачимо, що е, пряма знаходиться в інших координатних четвертях. Отже, робимо висновок, що пряма е, лінійна функція, якщо в неї коефіцієнт k більше нуля, то графік цієї функції знаходиться в першій і третій координатній чверті. Ну, він частково може невелика його частина потрапити в іншу чверть, але зазвичай говорять, що графік знаходиться в першій і третій координатній чверті. Якщо ж коефіцієнт k від'ємний, то графік функції знаходиться в другій і в четвертій чверті. І так, це одна властивість така важлива, де ми її будемо використовувати. Ну, наприклад, буває таке завдання зобразити схематично графік функції. Ось якщо ми записали y дорівнює мінус п'ять ікс додати b, то щоб зобразити схематично, нам достатньо звернути увагу ось на це число. Так як воно менше нуля, то ми вже тільки що сказали, що графік знаходитиметься в другій і четвертій координатній чверті. Але важливим також є, а ось оце число b, як впливає на графік. Тобто графік пройде так чи так. Так оце число b, воно є значення ординати точки перетину з віссю y. Отже, оце якщо і є число b. Тобто ми можемо сказати, що якщо у нас буде y мінус п'ять ікс додати один, то це буде число одиниця. Якщо буде тут відняти один, то тоді графік буде проходити десь так, і тут мінус один. Але це побудова схематична. І якщо стоїть завдання побудувати графік, то краще, звісно, це робити за допомогою таблиці. Давайте ще подивимось випадок, коли значення k дорівнює нулю. Якщо значення k дорівнює нулю, то ми отримаємо ось таку функцію. Це також лінійна функція, також її графіком є пряма лінія. Але якщо глянути на прикладі, це може бути, наприклад, y дорівнює два. Який же графік цієї функції? Ну, формально ми можемо підійти так. Взяти, побудувати, знайти точки, зобразити таблицю. І беремо значення аргументу, наприклад, нуль, намагаємось підставити, підставляти тут нікуди, а y завжди двійка. Беремо ще якесь значення х, наприклад, п'ять, намагаємось підставити y в п'ять двійка. І якщо п'ять же на координатній площині це зобразити, ікс нуль, y два, ікс п'ять, Y також два. З'єднуємо прямою лінією, ми бачимо, що ця пряма лінія паралельна осі абсцис і проходить через точку, яка має координати нуль, два. Отже, ордината цієї точки двійка. В подальшому немає потреби будувати кожного разу таку таблицю. Достатньо розуміти, що якщо у нас буде функція мати такий вигляд, наприклад, y дорівнює мінус три, ми розуміємо, що це пряма лінія, графік якої паралельний осі абсцис, і проходить через точку на осі ординат з координатами нуль, мінус три, тобто отут. Проводимо пряму лінію, і ми графік фактично побудували, таблиця в даному випадку не потрібна. Що ж буде, якщо у нас коефіцієнт b дорівнює нулю? Якщо коефіцієнт b дорівнює нулю, то наше рівняння набуде ось такого вигляду. І ця функція вже навіть має іншу назву. Це е, такий окремий випадок лінійної функції, яка називається пряма пропорційність. Так само, як і в лінійної функції, в залежності від значення k, більше нуля чи менше нуля, графік проходить, якщо k більше нуля, ну, наприклад, y дорівнює два ікс, графік функції буде знаходитись в першій і третій координатній чверті. А якщо k менше нуля, і, ну, наприклад, y дорівнює там мінус три ікс, то графік функції буде знаходитись в другій і четвертій координатній чверті. Е, цікавим є те, що графік цієї функції завжди проходить через початок координат. Це неважко впевнитися, бо точка з координатами нуль, нуль задовольняє ось цьому рівнянню. А раз е, графік цієї функції проходить через початок координат, то в подальшому для побудови графіка достатньо вже вибрати лише одну точку. Отже, якщо нам необхідно побудувати, скажімо, графік ось цієї функції, ми можемо взагалі зробити ось так. Вибрати довільне значення аргументу, нехай одиниця, підставити в рівняння функції, отримати двійку і зобразити ось оцю точку. Це точка з координатами один, два. А друга точка відома. Якщо це пряма пропорційність, це завжди початок координат. І з'єднуємо, проводимо ось так пряму лінію. Ну, ось такі графіки мають функції. Які властивості мають ці функції? Ну, властивості ми можемо зараз говорити такі. Е, нулі функції.
Нулі функції, нагадаю, це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Ну, наприклад, y дорівнює два ікс додати п'ять. Як знайти нулі цієї функції? Це необхідно знайти таке значення аргументу, щоб значення функції дорівнює нулю. Тобто фактично розв'язати ось таке рівняння. Ми шукаємо нулі. два ікс дорівнює мінус п'ять і х дорівнює мінус п'ять поділяємо на двійку, я одразу запишу мінус дві цілих п'ять десятих. Ось оце число є нулем функції. З точки зору, як графік веде себе в цій точці, це точка перетину графіку з віссю абсцис. Отже, якщо ми відмітимо тут одиниця, мінус один, мінус два, десь отут буде мінус два з половиною. А це означає, що в цій точці графік перетне вісь абсцис. Ну, можна схематично спробувати зобразити графік. Ми знаємо, що в оці значення плюс п'ять це є перетин з віссю ординат, і графік якось отак буде проходити. Також важливо, дивлячись на графік, вміти визначити, де функція набуває додатніх значень, а де від'ємних значень. Можна сказати, що там, де графік знаходиться над віссю абсцис, тобто в верхній півплощині, там функція набуває додатніх значень. Дивимося, графік функції, ось оця його частина знаходиться над віссю х, а значить на проміжку від мінус два з половиною до плюс нескінченності функція набуває додатніх значень. Або можна сказати так, при х більшому мінус дві цілих п'ять десятих функція додатня. Ну, відповідно, при х меншому мінус дві цілих п'ять десятих функція від'ємна. Ось таким чином можна говорити про властивість додатності та від'ємності. Де використовуються, де використовуються функції пряма пропорційність? Ну, можна навести ось такий приклад. Якщо розглянути ось таку функцію y дорівнює одна ціла дві десятих х, то ця функція буде пов'язувати, скажімо, значення вартості товару без податку на додану вартість, тобто товару від виробника вартість, і е, значення вартості з податком на додану вартість. одна ціла дві десятих – це коефіцієнт, який збільшує вартість в одну цілу дві десятих рази. Ну, наприклад, якщо ми побудуємо ось оцей графік, Графік цієї функції. А, я вже говорив, що достатньо одну точку брати. Це ж пряма пропорційність. Ну, скажімо, один. Тоді тут буде одна ціла дві десятих. Ось тут одиничний відрізок, y одна ціла дві десятих десь отут. І графік якось отак проходить. І тепер ми можемо за допомогою цього графіка визначити е, вартість уже з урахуванням податку на додану вартість. Нехай, скажімо, вартість заводу виробника е, там, п'ять гривень за якийсь товар. один, два, три, чотири, п'ять. То тоді, ну, трішки тут не влізло, нехай не п'ять, тоді буде тут три. три. То тоді вартість уже з податком на додану вартість буде ось така. І це дозволяє нам визначати. В багатьох інших випадках поняття прямої пропорційності використовується, але про це можна окремо говорити при розв'язуванні текстових задач і таке інше. Дякуємо за увагу, що були з нами. До наступних зустрічей!